Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс, школа чарівниць.
Щоб повернути голос музи, Вінкс мусили віддати Румпельштільцхену ключ від легендарію. Феї знову разом, проте завдання стає складнішим. Як замкнути легендарій? Тим часом Рівен іде від музи, щоб знову віднайти свою внутрішню силу.
Легендарна дуель.
Магічна школа ковалів остаточно під нашим контролем.
І вони нічого не вдіють.
Ну-ну, Гагене, схилися перед могутніми Трікс.
Я коваль товариства світла. Ніколи не схилюся перед тобою, відьмо темряви.
О, поглянь, схилився. Тепер, здобувши силу магічної сталі, ми зможемо раз і назавжди здолати Алфею.
Запустити спектрографічний локалізатор важче, ніж я думала.
Налаштуй його за допомогою спектрочутливого потенціометра. Лише він зробить хмарну вежу видимою.
Класна ідея! Вже роблю.
Успіхів!
Так, активую потенціометр.
Тобто ми у халепі.
Румпельштільцхен – найжадібніший, найупертіший гном за всю історію. Скажу так, забрати ключ буде непросто. Дафні, ми мусимо. Ключ від легендарію – єдина надія замкнути книгу. У підвалах Алфеї чимало магічних предметів. Пошукаймо щось там. Піду приведу Стеллу. Якщо вона не тут, вона...
У своєму бутику.
Ну, що скажеш?
Сукня дивовижна. Та чи могла б ти додати щось яскраве?
Стелло, цього разу тобі не сховатися. Досить з мене жартів.
Щось яскраве. Хм. А, може, це?
Клас! Це те, що я хотіла.
Експерименти — моя фішка.
О, Боже, я знала, я знала, що тут щось відбувається.
А, о, Гризельдо, мабуть, вам е, цікаво, що це за одяг.
Який чудовий сюрприз! Ці сукні просто казкові.
Справді? Ви не сердитесь? Бо я... Я думала, що ви точно будете... Е...
Аж ніяк. У тебе є пера мого розміру.
Звісно, хвилинку.
А! О, дивовижно! Не слід вихвалятись.
Привіт, Стелло. Ти тут? Ми йдемо у підвал.
Тобто я і надалі можу тримати тут бутик?
Тут у кімнаті, Стелло, тут ніде розвернутися. Тобі потрібні клієнти, я всім про тебе розповім.
Клас!
Вже біжу. Та-дам!
Вінкс, за мною. Прийшли.
А?
Це тут? Так. Таємні кімнати Алфеї, де зберігають магічні предмети. Е, де саме? Ха!
О, гляньте!
А? Тут дивовижно.
Гляньте, три чемпіонки Алфеї. Згідно з легендою, вони були найсильнішими феями за всю історію магії. Погляньте уважно, я розповідала про них на уроках.
Рес вогню!
Ого, шевон води!
Фарселія вітру.
До роботи. Шукаємо, на що можна обміняти ключ. Дафні та Лейло, почніть там.
Піксі, розділимось.
О, як вам? О,
Стелло!
Флоро, зроби щось!
Ось, спробуй.
А?
Стильно і з сюрпризом.
О!
Гляньте, які гарненькі і сяють. <laughs> Що це за камінчики? О! Що відбувається?
Піксі, поклади, це камінь швидкості. Хтось допоможе!
Я все владнаю. Подушка Морфікс.
А!
Виявивши небезпечні предмети, пропоную пошукати те, що нам справді треба.
Викликали?
Так, час настав. Ми готові втілити наш завойовницький план.
О, ми невидимі!
Завдяки всій силі магічної енергії, ви, відьми, наділені чарами невидимості хмарної вежі. Магічне невидиме військо. Що ще треба для перемоги над Алфеєю? <laughs>
Що це було?
О, ні!
Що відбувається? Стережіться!
Біжіть, феї, біжіть!
Та не забувайте, хай куди втечете, ми за вами.
А, о, ні! Ні! Ховаємося!
Прихована атака. Мабуть, це Трікс.
Застосуємо наше найпотужніше оборонне закляття.
Що відбувається?
На нас напали.
Але купол Алфеї нас захистить.
Дівчата, проколіть на цю бульбашку.
Як так? Він згортається тільки зсередини. Потрібна допомога. Клич спеціалістів і паладинів, нехай поквапляться.
Усі всередину, швидше!
Тікаймо! У школу! Вінкс, гра почалась! Меджик Вінкс! Блумікс! Блум! Фея вогню дракона!
Нею я літаю, як на
Муза, фея музики.
дракона у мені.
Флора, фея природи.
Блумікс у височі, Блумікс у
Лейла, фея води!
Блумікс у магію пори.
Стелла, фея сяючого сонця!
Дафні, німфа Сиреніксу! Куля червоного дракона!
Кликали? Ми тут.
Дякую, Скай.
Брендо, не бувай!
Стоп! Я знаю, як запустити цю штуку.
Так вам! Дівчата, усі назад!
Хм. Могутній Ашероне, скоро я звільню тебе з цієї тюрми. Потрібна лише іскра вогню дракона.
Селіно, з ким ти говориш? Хм?
Ні з ким, Айсі, просто тренуюсь.
Добре, бо зараз маєш показати, чого навчилась.
Небезпека була так близько. Дякую всім за порятунок Алфеї. І тобі, Текно, за твій внесок у цю справу.
Дякую. Але без тіні я б не впоралась.
Заспокойтеся, феї. Ми, Трікс, прийшли з миром. У нас є пропозиція для вас.
Як ви смієте?
Усім набридла ця невпинна війна. Ми пропонуємо дуель. Ваша найсильніша фея проти нашої відьми.
Це якась пастка. Трікс не грають за правилами.
Було в кого вчитися, директорко Гріффін.
То переможець визначить долю переможених?
Сестри, там хтось розумний є.
Блум, ти фея вогню дракона, наша найсильніша фея, але я не можу просити тебе про це. Міс Фарагондо, не треба просити. Я битимусь.
Хм. <laughs>
Айсі, тепер лише ти і я.
О, Блум, не дивись на мене. Не я представлятиму хмарну вежу. Твоя суперниця, Селіна.
Селіна?
Погляньмо, яку чарівну легенду можна використати. Я вже викликала тролів Чорного лісу на потіху Піксі. О, ця згодиться. Три могутні феї, чия слава дійшла до нас крізь віки. Легендарію! Рес вогню, Шевон води, Фарселі вітру. Наказую знищити фей Алфеї.
Селіно?
Блум, от і зустрілись.
Селіно, ми дружили. Що сталося?
Я виросла, от що сталося.
Не старайся, Селіно! Вулканічна атака! Чемпіонки Алфеї? Радше їхні статуї. Вони ожили.
Гріфін правду казала. Ці відьми не грають за правилами.
Спектр світла!
Хлорофілові стріли!
Зупинімо її! Гей ти! Ми тебе не запрошували!
Водяна стріла! Так!
Так!
Клас, ми змогли!
Команда!
М.
Гей, ти! Сюди!
Лейло.
Їх не спинити. Є інший спосіб.
Дафні, у цих фей є слабинка?
Ні, вони вважають себе такими сильними, що відмовилися від зв'язку з Піксі.
То скористаємося цим зв'язком, щоб зробити учениць сильнішими.
Але Піксі лише шість.
О, Дафні, що робити? Це кінець! О, Боже!
Пам'ятаєте, що казала Блум?
Божевілля! Погані новини! Ніби Піксі більше не існує в магічному вимірі.
Мабуть, решта Піксі лишилися у світі легендарію.
А?
Якщо тролі напали на їхнє селище, я вирушаю у Чорний ліс і звідти війду у світ легендарію.
Це небезпечно, але ідея чудова.
Лейло, обережно!
Стій! Ніхто не піде з поля битви.
Невже? А я думаю, тобі час піти.
Некс! Ні!
Шлях вільний!
У Чорний ліс!
Я з вами!
Так дивно бачити селище спустошеним.
Некс, ти був таким сміливим.
Що? А ти не чекала? Щасти тобі.
Не хвилюйтеся, я скоро повернуся з вашими друзями. Меджик Вінкс! Міфікс!
Міфікс – це новий магічний вимір.
Лейла!
Це пригоди неймовірні.
Фея води!
Міфікс нам відкрив її.
Цікаво, де вони? Мають бути десь тут. Сюди. М? Щось знайоме. М.
А? Піксі, де ж ви? Знаю, це дерево життя. Але селища немає. Де ж Піксі? Я щось відчуваю дуже сильно.
Рятуйте! Випустіть!
Нінфея! Мабуть, Піксі всередині дерева. Я їх знайшла. Тролі-охоронці! Я на вас чекала! Морфікс Аура! Водяний струмінь! Вам що, мало? Мабуть, так! Водяний струмінь! <laughs> Так. Нінфеє, Піксі, я врятую вас! Ви там? Чуєте?
Ми тут, Лейло! Випусти нас!
Вістря Морфікс! Тепер твоє коріння вільне від світу легендарію. Можеш вертатися.
Дякую, Лейло! Дякую, Лейло! Ти нас врятувала! Дякую!
Лейло!
Ура! Ура! Це диво! Відсвяткуймо!
Нема часу. Ви нам потрібні. Ваш зв'язок із феями Алфеї допоможе здолати статуї трьох чемпіонок.
Чемпіонок Алфеї? Справа серйозна. Ми з вами.
Айсі, вважай, що це кінець.
Ще ні, Блум. Це Алфеї скоро настане кінець. Лейла, вийшло!
Піксі вільні. Збирай учениць, швидко.
Що це? Якийсь новий пилок фей?
Гляньте. Це сила зв'язку.
Що? Як це можливо?
Здавайтеся, ви програли.
Ще ні. Блум і Селіна досі б'ються.
Селіно, ще не пізно. Ти можеш покинути відьом.
Блум, облиш. Я рада, що тепер така. У мене є сила.
У тобі не лише темні сили. Добро теж там живе.
А! А! Те, що треба. Блум, вітаю, ти виграла. Ха-ха-ха-ха.
Чого вона хотіла? Що це було? Трікс! Селіна відступила. Перемога моя. І як переможниця кажу вам, негайно йдіть.
Що? Селіна мусить дещо пояснити.
Блум?
Ти молодець.
Я... я нічого не зробила. Селіна просто пішла. Селіно, що з тобою?
За Лейлу! Без неї ми б не впоралися.
Некс, знаєш, коли Айсі кинула у тебе закляття, я... Ем,
Я відчув те саме, коли ти вирушила в світ легендарію. Я боявся, що ти...
тепер ти щасливий?
Ти навіть не уявляєш.
Могутній Ашероне, нарешті настав цей час. Скоро ти вийдеш з цієї книги і повернешся зі мною у справжній світ. Хм.
Вінкс досі шукають магічний предмет, щоб обміняти його в Румпельштільцхена на ключ від легендарію. Час спливає. На щастя, Ельдорі спадає на думку чудова ідея. Але тепер, коли Ашерон вийшов зі світу легендарію, феям знадобиться щось більше за ключ, щоб урятувати магічний вимір.
Wings, we're living the magic, and day by day we will light up your world. Wings, together we'll make it. Your power will make it shine, and we will fly in the sky. Wings, we're living the magic. Sing that song, we'll be friends till the end. Wings, together we'll make it. Love is all around. This is the wonderful world of Winx.